Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров підтвердив, що Москва, навіть якщо уявити собі якісь перемовини про завершення чи призупинення війни в Україні, не погодиться із моделлю гарантій, яку зараз обговорюють західні країни, і про яку під час зустрічей у Вашингтоні говорив президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Лавров пропонує повернутися до цієї моделі безпеки, яка обговорювалася під час перемовин у Стамбулі ще 2022 року, і яку, за словами очільника російського зовнішньополітичного відомства, запропонувала сама українська делегація. Мова йде про те, щоб гарантами безпеки України були постійні члени Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй і, можливо, ще деякі інші країни, такі як Німеччина чи Туреччина. При цьому ми з вами прекрасно розуміємо, що якщо мова йде про гарантії безпеки Україні від постійних членів Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, то, звичайно, серед таких гарантій буде виступати Китайська Народна Республіка, яка активно підтримує Росію у її протистоянні із Заходом і допомагає Росії виживати в умовах економічних санкцій країн цивілізованого світу, а також, звичайно, сама Російська Федерація, яка продовжує свою загарбницьку війну проти України. Лавров спеціально підкреслив, що без участі Росії не можна обговорювати будь-які гарантії безпеки для України. І це ще одне підтвердження того факту, що позиція Кремля з точки зору умов припинення російсько-української війни практично не змінилася. Отже, ми маємо досить прозору ситуацію. В той час, як президент Сполучених Штатів обговорює питання проведення двосторонньої зустрічі між президентами Росії і України і обіцяє трьохсторонній саміт за власною участю для припинення російсько-української війни. В той час, коли Дональд Трамп обговорює із європейськими політиками можливість надання Україні гарантій безпеки по п'ятій статті НАТО із умовою, щоб сама Україна не стала членом Північно-Атлантичного альянсу. В той час, як військові керівники країн-членів НАТО збираються якраз сьогодні, щоб обговорити ці деталі які мають бути закладені в суть моделі гарантій безпеки для України. В той час, як державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо очолює робочу групу, яка якраз і має обговорювати такі гарантії безпеки, у Москві чітко підкреслюють, що з жодними такими гарантіями безпеки не погодяться. І, до речі, це відповідає і попередньому коментарю Міністерства закордонних справ Російської Федерації, в якому підкреслювалося, що Росія ніколи не погодиться із тим, щоб війська країн-членів НАТО були присутні на українській території. Як відомо, така модель також обговорюється в рамках гарантій безпеки, які західні країни хочуть надати Україні. Звичайно, можна сказати, що Сполучені Штати та країни Європи можуть проігнорувати цю точку зору Російської Федерації. І було б добре, якщо б вони це зробили. Однак це аж ніяк не пов'язано із завершенням російсько-української війни. Адже ми прекрасно розуміємо, що якщо ви хочете підписати мирну угоду з Російською Федерацією, а сама Російська Федерація не погоджується із тими пунктами мирної угоди, які стосуються гарантій безпеки для України, так мирна угода підписана не буде, і війна буде продовжуватися. А якщо ви готові надати Україні гарантії безпеки із власним військовим втручанням, без того, щоб врахувати точку зору Кремля, ви можете зробити це хоч сьогодні. Але в цьому разі ви маєте усвідомлювати, що ви також стаєте учасниками війни з Російською Федерацією. А це якраз те, чого не бажають ані у Вашингтоні, ані в європейських столицях. І ми з вами знову приходимо в той самий глухий кут, в якому ми і знаходилися перед зустріччю Дональда Трампа і Путіна на Алясці, з тим тільки, я б сказав, зміненим фактором, що ця зустріч мала продемонструвати, що Путін готовий до мирних перемовин з точки зору Трампа. А продемонструвала, що Путін готовий до мирних перемовин на своїх власних умовах. І зустріч з американським президентом тільки переконала його у правильності обраного курсу. Тому що якщо він не закінчує війну, продовжує розмовляти з Україною мовою диктату, продовжує повітряний терор проти України, продовжує наступ своїх військ на українські території, а президент Сполучених Штатів з ним зустрічається і не запроваджує обіцяних санкцій проти Росії, то скажіть, будь ласка, а чому російський президент взагалі має змінювати свою позицію, якщо все йде рівно за тим планом, який він для себе вигадав? І в цій ситуації його Очільник зовнішньополітичного відомства, звичайно, має всі можливості просто відверто знущатися над президентом Сполучених Штатів. Так, як над Трампом вже познущався Путін, коли запропонував американському президенту провести трьохсторонній саміт очільників Сполучених Штатів, Росії і України не де-небудь, а у російській столиці, столиці країни, яка і почала загарбницьку війну проти України і не має ані жодного, ані найменшого наміру цю війну припиняти у осяжній перспективі. І, звичайно, Лавров, який бачить, як його бос знущається над Трампом і західними політиками, продовжує це робити, я б сказав, із очевидною насолодою безкарності. Тому що коли у міністра закордонних справ Російської Федерації запитують, з якими такими мотивами він приїхав на Аляску у футболці з написом СРСР, що було очевидним натяком на справжні політичні амбіції російського керівництва на чолі з Путіним, Лавров говорить, що в цьому немає ніякого імперіалізму, а насправді є виключно повага до історії. Але літери Союз Радянських Соціалістичних Республік на одязі міністра закордонних справ Російської Федерації – це зовсім не повага до історії. Це чітка і однозначна демонстрація і Дональду Трампу, і Марко Рубіо, і всім американським політикам, які прибули на Аляску для зустрічі з Путіним та російською делегацією, якими є справжні політичні цілі Росії у російсько-українській війні і подальших війнах, які обов'язково відбудуться на території пострадянського простору, якщо західні політики не почнуть адекватно сприймати реальність і ось ці справжні цілі Москви. Ну і з цієї точки зору, звичайно, Росія має бути гарантом безпеки України, тому що Україна, з точки зору Путіна та Лаврова, має бути просто частиною або сфери впливу Російської Федерації, або частиною самої цієї держави. Заради цього вони і ведуть цю війну, заради цього вони і збираються її продовжувати. І те, що Дональд Трамп цього не усвідомлює, це не проблема Сергія Лаврова. Це, звичайно, проблема Дональда Трампа. Ну і наша з вами проблема, звичайно. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці продукти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!